На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради 29 липня було прийнято програму підтримки ветеранів війни на наступні 2 роки для осіб, які повертаються з війни до цивільного життя.
В цю програму включено дуже багато пунктів з приводу їхньої соціалізації, допомоги як психологічної, медичної, фізичної, і також забезпечення в деякій мірі їхніх, ну, знаєте, кожноденних потреб. Метою програми є всебічне забезпечення, ефективне осіб, які брали участь в бойових діях, коли вони повертаються іменно вже додому.
Начальник управління у справах ветеранів війни Андрій Забігайло розповів, що допомогу ветеранам будуть надавати відповідно до їх індивідуальних потреб.
Ця програма, вона направлена, тобто вона буде працювати як індивідуально до кожної людини. Якщо сьогодні прийшов військовий, у якого проблеми зі здоров'ям, да, йому потрібно там десь пролікуватися, десь прокапатися, тобто отримати цю медичну допомогу, то є направлення, куди він може піти і отримати цю послугу, яка йому потрібна. Якщо це потрібна психологічна підтримка, розгрузка чи допомога, є центри, які надають іменно такі послуги. Якщо він хоче займатися спортом, якщо він хоче займатися там приватним підприємством, якщо він хоче піти навчатися, тобто оці всі пункти, які є в програмі, вони будуть направлені на його роботу.
Ветерани та їх рідні найчастіше звертаються з питань матеріального забезпечення, житла та відпочинку, говорить начальник профільного управління.
Найчастіше люди хочуть це поліпшити своє матеріальне, да, становище. Люди хочуть там отримати квартири, якщо вони на це мають право, військові. Також є звернення по санаторно-курортних відпочинках, як для себе, тобто для того, щоб підлікуватися, так і для своїх дітей. Тобто в основному це такі, знаєте, ну, ці питання. Також питання по статусах, да, осіб з інвалідністю, чи то учасника бойових дій, які для них є можливості при цьому статусі, чи, можливо, якісь є допомоги там, з приводу пільг і все інше.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій С-ТВ.